В промінні небо виграє безкрає, всміхаються узори золоті, і на сопілці вітру листя грає, тріпоче ніжно в сонячнім литті. Вже квітами засіяна поляна, беру в охапку злато-білий цвіт. Нарцис чарівних звабливість весняна манить мене іще з дитячих літ. А навкруги цвіт біло-ніжних вишень, легенько хилить гілля в пишноті. І музика весни подих колише в божественного раю красоті. Лягає плюш трави мені під ноги, у зелені виблискують стежки, лише стемніло хмуряться дороги, немов недомальовані мазки. І свіжість саду у пісенній звабі, хорів пташиних гулу комашок надає шарму радості привабі на килимі устелених квіток.